А ну скажіть, так лучше? Чи отак лучше? Отак видно. Так, щось мені погано видно. Ну що, всім привіт. Дивіться, <laughs> які мені очки. Не очки, а цю цепочку купили. Ну, немає другої. Ну, вона дорога, качественна. О. Ну а що, так удобно. Раз. А то поки в карман, поки з кармана, і вони затираються, і тоді нічого не видно, бо це такі вони качественні, китайські качественні. Так, що я роблю? Хорошо варить борщ, если сбоку картофелечистка, цибулечистка, що ти там?
Комбайн.
Комбайн, да.
Кухонний комбайн.
Да, все крише, все чисте.
Всім привіт, дівчата і хлопці, друзі.
О. Так що це таке діло. Ні, наверное, я включу світ, тому що я не добачаю.
Тобі не видно тоді, да?
Мені не видно нічого. Так, у мене що? Квасоля вже кипить. Комбайн все робить. Поставив зарані за 2 часа квасолю, там м'ясо, все. Я тільки з роботи приїхав, і в мене тут вже все накришено.
Ти скажи, що з комбайном.
З комбайном, зараз до комбайна дойдемо. Я купив, зайшов у магазин тільки що. Томатної пасти, перчину.
Мгм.
На тобі. А що комбайн? Він би зварив би борщ, би все зварив. У нього ножка.
Щось у кісточки воспалився сустав, надулася, як, як колобок, не можу на неї стати.
Воспаление. Трошки опухла. А я дзвоню з роботи. У мене сьогодні неділя, ну, робоча. О, дзвоню з роботи та кажу, що
На картошку. І досточку.
ти там не дуже ганяй. Вона каже, я таблетку зараз вип'ю, у мене все переболить, і я буду працювати. Я кажу, таблетка то не дасть тобі, ну, дасть працювати. Ну, бо вона ж. А потім що, таблетка вийде і нога буде ще більше. Так що ти давай ногу отак на диван. Права чи ліва?
Право.
Праву ногу на диван, ліву опустила. І можеш чистити картошечку. Це тобі розрішено. Що тобі ще? Дощечку.
Круглу тільки дощечку. Оцю білу не трогайте, це та, кулінарна.
А, кулінарна.
Да.
Понятно. Ой, понятно. Сейчас упаду.
Чи як? Кондитерська.
Це кондитерська дощечка. Ні, а кулінарна. Кулінарна ото.
Да, це кулінарна.
Все, розібралися. Ну, це такі діла. Значить, сьогодні я був на роботі. Що я робив? Я силіконив. Вон, чорним силіконом і руки силіконові.
Так, що далі? Я думаю, м'ясо зварилося, да?
А там того м'яса як кіт наплакав.
Мало? Так він же з квасолею.
Ну, борщ.
Так пахне. Ах, люблю з квасолею борщ.
Сьогодні вирішили варити без м'яса, не куплять м'ясо, а просто зварити з квасолею. Лучше квасолі купити. А Вовик каже, я там сало солив, чи що він робив. І є обрізочки м'яса.
Да.
Ну, думаю, зварим з тим. Полізла, достала те м'ясо, а там, ну, у столову ложку влізе.
Так м'ясо ми вже, ну, треба трошки віддихати, бо м'ясо, м'ясо цілими днями.
Постарієм, да, Вова?
Да, ми і так уже не молоді, а ще як будемо м'ясо їсти дуже швидко. Можна постаріти. О. Так. Отак.
Капуста в нас була, він каже, є капуста сьогодні. Це Вовик борща закомандував.
Так я люблю борщі. Ви знаєте, оце. Щас. Я минуточку. Все тут зроблю. Помішаю його. Оце як насипеш борщу. Дай тряпочку. Да, я бачу, щас. Як нас. Блін, ну все летить.
Так успокойся, тряпка.
Ну, успокойся. Оце ж так успокойся. Щас я сяду і успокоюся. Я не можу оце і балакати, і робити, або сяду отак. Надо, да, надо трошки опустити, наверное, чи ні, не буду я туди-сюди дергати.
Це ти вже з мене набрався.
Голову видно і все, видно, як я балакаю. Блін, все забувся, все забувся.
Все, нема, люди добрі, нема що сказати. Виключай, Вова, камеру.
Та ні, сказати я, за цим рушником упав рушник і все перебило мені. Хотів.
Борщу як насипеш.
А! От прийшов з роботи, там то те їсти, то те їсти, є, їсти і дуже багато, то м'яса, то таке, таке, таке. А от борщу як насипеш, і зразу от як дома. Сів, воно парує отак, ти одрізав хліба свіжого, цибулину. І починаєш, або перчинка в мене гірка є.
Да, щось ми часнику не їмо.
І воно як ото, ну, обстановка зовсім друга, борщом пахне, як вдома. Ну не вдома.
Часника не то немає, не їмо, щось ми часник.
Не їмо часника, ото ми такі хворі всі. То кашляємо, то чхаємо, бо часника ми не їмо, то нам він воняє.
Помниш у баби Зіни покойної Морозової?
Такий борщ було наваре, хто знає, з Павлівки нас дивиться, бабу Зіну Мороз покойну. Ну такий зваре красивий, аж чорний, насищений. Чи вона томату, чи вона його пережарювала.
Да. Ото да, ото такий я люблю борщ. Оце я такий варю теж.
І густий, і ото такий темний.
Да.
А потім у неї соляночка на столі, і в тій соляночці, я не знаю, навірно, головки дві перечищено всіда чеснику. Вова, я тюркою не потру, бо воно мені
Я потру, я все потру.
цей.
Ну,
Чеснику начисто дві-три головки, навірно.
да.
І сідаєте їсти, бо у них завжди в хаті пахло чесником.
Ну так вони ж і не хворіли.
Ну,
Зима, а вони не хворіли. Так, а ти споминаєш бабу Зінку, а я споминаю бабу Вальку Ковальчукову.
і що, баба Валя?
От ти перець кришиш, і він мені пахне. Вона завжди много кришила перцю. І я люблю, щоб вона, ну, не вона, щоб борщ був з перцем.
Каже, дочка в мене питає, Ніна, ма, ну що в тебе такий добрий борщ? А ну, баба Валя взагалі, вона могла на обіди готувати, дуже була кухарка така. Ма, ну і як треба, варила каструлю, тоді Ніні дзвоне, приїжджає, та каструлі набирає, Ніна на роботі, ніколи.
Ну да.
А як мати, як я, оце квочка сиділа вдома, і той. І понаварює, і дзвоне дівчатам, ідіть беріть. Ну чого в тебе такий добрий борщ? А вона каже, я ж усе так, як ти, я ж готовлю, ну як ти. Баба Валя каже зразу, скільки перчин скришила в борщ? Ну, перчину, дві, ну скільки. А я, каже, шість.
Так отак, ні, щоб там, ага, там морква була, там часник був, чи там ще було, лавровий лист був, скільки листочок. Ну не, ну зачем? Треба, щоб воно чувствувалось.
Ну, за лавровий лист я могла б і спорити. <laughs> Я не люблю як його.
Та ти, ну от дивися, давай так. Давай спорить. Скільки ти з'їси борщу за цієї каструлі?
Тарілочку, дай мені тарілочку.
Тарілочку. А я увесь. Ну що? Так, це глибоченько.
Можеш пересипати сам на столі, дати мені досточку.
О.
Крупненько трохи нарізала.
Крупненько, це хорошо, щоб він не тірявся в борщі. Хлопці, за ти.
Хочеться, мені подобається отой довгенький, дівчата. Довгий перчик солодкий. Він тонкошкурий, і його удобно, хорошо.
Тобі і цю давай.
Да. А Вовик зайшов у гаму, а в гамі нема. То длинний тільки в Лідлі і в Бідронки.
У нас хлопці в тій кімнаті два. І ми контролюємо, щоб тихо було все.
Спокійно, один в наушниках, один без наушників, все там.
Батьки поїхали десь гулять.
Ти Борщ не солила?
Ні, нічого не робила, там і води мало було.
Я добавлю все.
І ми варимо борщ, квасольку домашню. Хотіли купити квасолі в банки, Вовик каже: куплю квасолі і зваримо борща. А я кажу: не купляй квасолю, у мене є пакетик такої. Колись на вінігрет брала, вінігрет не зробили. Я поставлю, і хай вариться. Вона зварилась, мабуть, вже, да, Вов?
Да, вона вже аж розварилася.
Ну і я так думаю, бо я давненько її поставила. Ну, нічого страшного.
Я солю на глаз. Із-за того в мене виходить або досолений, або пересолений, або недосолений.
Недосолений не може бути у тебе.
О! Все.
Ми ж уже в вівторок будемо їхати провожати гостей своїх.
Так, а де наша сковорода? Зараз жарю зажарку. Нікому не довіряю, жарить зажарку нікому. Бо не таку жарять. Або згорить, або не дожарена. А тоді кажуть, що ти стоїш біля плити? Сядь або ляж, хай воно вариться. Та таке. Приказку знаєте? Якщо знаєте, напишіть. Оце така сковорода. Дивіться.
Обіз'яна.
Ні-ні-ні.
Усі темні міста може ви.
Ні, так це в кожного вона загоряє. Ну це тільки знову взяти нову сковороду. Одна була в нас знакома, що казала, купила сковороду, там жарю картошку на старій, а гості прийшли, а в нову пересипала і подала в новій, типа вона жарить. Ну, у нас не так. У хороших людей оце так воно і жариться. Так я хочу сказати, воно оце такі там пупиришки. І тоді як помиєш, вроде би і вона суха, а на плиту ставиш, а плита мокра.
Так ми, Вова, Во, ми ще тут і миємо її.
А.
Кожен раз. Вовик сердиться, він так сердиться, він каже, я витер би бумагу і все. А я мию її моющим, вимиваю, щоб була чиста. Все після кожного готовки, після кожної. А в селі, як ми жили, ми не мили так часто. Ми протерли, протерли, повісили, де пиль не пристає, і все, ми не страдали от фігньою.
Ми цю олію дома не дуже пользували. Купили 5 кілограм жиру на базарі, перетопили і на смальцях. Ну, це коли-не-коли там жар.
Хоча там у нас олія була ж і хороша, жарена.
Да. А тут є смалець, продається смалець. Ні.
Та ну не є, я хочу купити тільки в цьому магазині.
Пахне.
Зайди в любе время, я буду тільки рада. Там у тому, в коробках продається смалець.
В тому
Да.
За фізкультурою, за світофором.
За світофором. Я дивлюся їхнього блогера, який готове. Хочу почати, скоро по ньому будемо готувати, дівчата. Будемо пробувати ці блюда на тому каналі, на кулінарному. Як діти мої роз'їдуться, я начнуся, возьмуся за канали. Блін, як у мене нога болить.
Так що я хочу сказати, та?
Ой. Так він готове все на смальцеві, я не доказала ще.
А,
Томак, Томак, да?
Томаш чи Томаш, да.
Томаш. Він готовий, він там у нього і книжка вже вийшла, крутий блогер, і в нього дуже багато підписників, і вже із своїх блюд він книжку зробив. Так що по ньому будемо готувати. Ну, у нього дуже багато блюд, я дивилася на смальцеві.
Находьте, Томаш якось фамілія, і він.
Не находьте, будете вже в мене, я буду по ньому готувати.
А, не находьте, бо ви не знайдете, не поймете він по-польськи, це ми понімаємо. Значить, що я хочу сказати, що дома б купив би олії пахучої, тоді борщ був би пахучий. А я возьму зараз, пережарю олію. Вона же жарена, пахуча, а от давлена не то. Так, а я пережарю, і вона твоя буде пахнути. Хоч диму буде повна хата, ну зато буде пахуча олія. Вікно треба відкрити.
На, Вовочка, оцю штучку, можеш біля неї подвинути і там потерти морковочку. Рядышком.
Угу.
Нігті поодростали такі, що скоро зламаються. Дуже давно. Ліда мені ще собиралася робити перед приїздом Наташі. Каже, давайте зробимо, і якраз буде хорошо.
Я відкриваю вікно.
А в мене щось якась була недомагання, і я не схотіла, відказалася. А тепер поодростали так жалко, щоб не поламалися. Тьоркою точно постирає.
О, мокра, мокра. Я ж казав, що
Висохне.
висохне, не люблю, тоді п'ятна остаються.
Посушиться.
Я ж як готовлю, все в мене, бачиш, салфетки.
Це ми зайнялися борщом, дітям треба було молочну кашу зварити.
Та зараз я його вже доварю швидко, і дітям буде, і взрослим буде, і все. Вот так.
Борщ у нас не борщ. Овочний суп може хтось назвати, хтось назве щі, бо нема буряка, а ми не любимо з буряком.
Ні, у нас борщ. У нас борщ. Це так само борщ, як, наприклад, окрошка.
Без буряка.
Вона окрошка, в общем, окрошка. Один готовий на мінеральній воді, другий готовий на сироватки, третій на пивові.
На сироватці. Що ти робиш?
Витираю.
Зачем?
Щоб чиста була. Не знаю, для чого витирають. Щоб чиста була. О. Так, що ото такі діла.
Щось Вовик сьогодні моркви купив. Покажи, якої ти моркви сьогодні купив.
Ну, така морковочка. І вже тиждень там продається. Ну,
Нема крупної, нема з чого вибрати.
Ну а цю куди? Куди дівати? Правильно, треба продавати.
А як немає вибору, то будеш брати, яка є, і потреться, да?
Ну.
Ну, нема в неї всередині нічого такого товстого. Обична хороша морковочка. Боже, як я люблю, як Вовик вдома. А він оце сьогодні виходний уже перевів.
Ну, у мене виходний так. Парадно, чи як, робочий виходний, чи парадний виходний.
Да, і все, і тепер завтра вже починається робочий день. Ну це ще дівчата тиждень.
Тиждень.
А це ще дівчата завтра. У вівторок поїдемо з Вовиком же ж Наташу проважати. А потім буду я саменька. Хоч би моя нога дозволила мені десь поїхати, бо прямо аж страшно, що там у мене з ногою. А, не підвернула, не оступилася. Просто лежу і оце на погоду, отак різко
А ти там таблетку випила оту, що тобі приписував, приписував ревматолог.
утром пила, ще в обід не пила.
А що в нас там? Ніхто нічого не питав. Може б ми відповіли що-небудь, бо ми другий раз забуваємося.
Ой, да, питали у мене вчора <laughs> дівчинка, наша підписниця, за колонку. Каже, з дівчатами наспівалася в фірму нашої колонки. Ну, вона ще в машині. <laughs> Ми її ще не підняли наверх, бо туди-сюди носить, а так на глаз ми не помнимо. Як тільки вона підніметься додому, ми обов'язково покажемо. Купили ми її, це я захотіла, я прям помішана, якщо гульня, любимо поспівати. Наташа колись приїжджала останній раз, як ми вдома були, в январі місяці, да? І ми так наспівалися, в неї вдома невеличка колоночка, і привозила свою, і ми співали, гуляли так вообще.
Ну це ще в Дніпровці.
Це в Дніпровці, да, в 22-му в январі вони приїжджали, а тоді вже все.
Так що я тут рішила, ні, може, ніхто й не піддержував, мене обично піддержують всі, хоч довольні, хоч ні.
А я не піддержував хіба тебе?
Я не знаю, ну ти не був такий в захваті, що пошли, блядь.
А що капусту ти накришиш якусь?
Накришу, звісно, ще ж далеко до дня, ні?
Ну, не сильно далеко.
І, в общем, я їдемо, колись в Новому Таргі були, Діанка з нами була, Вовик, Ліда. Я кажу, у кого є гроші? <laughs> А я вже на неї придивилась і знала, що вона є, вона стоїть 800 злотих. У кого є 800 злотих, скиньтесь мені, я дома віддам. Що ви хочете купити? От що хочемо, зараз побачите. І ми пішли і купили. У когось було, в Ліди, мабуть, чи ні.
Ось було, да.
Так що вона в нас, звісно, не грає кожен день. Наташа каже, включили б собі, та хай би вам фонила у хаті. Мені не до фону, мені то знімати треба, то грузить, то треба когось подивитися своїх дівчат. Мені не треба тут колонка. Колонка тільки на свято. Що, мабуть, ми вже заболталися чи ні, Вович?
Щас я зажарку жарю. Щас я на сілько куштую.
І що зробиш? І тоді виключиш камеру.
<laughs> Да, і буду жарити. Пойдет. Пока нічого не надо. Ох, і борщ буде.
Машина у нас поламалась. Розкажи трошки наших цих буденних справ і будемо закруглятися. Я не хочу багато.
Що поламалося? Машина на ходу. Надо поміняти диски задні тормозні. Виписали, прийдуть у понеділок. О, так що вже не вспію перед дорогою. Вже як приїдемо, потім поміняю. Сам буду міняти. Я подивився в інтернеті. Так що там його. Ну як, сложно, не сложно, але я поміняю. Я посчитав це, поміняю. Те, що не поміняю, те не поміняю. Те, що поміняю, поміняю. Так що буду, напевно, погоду підберу таку, щоб сонечко було, щоб не холодно, руки не мерзли. Бо я в рукавицях, ну от щось мені не можу працювати. Хіба що там лопату держать, мішок там, ну це таке. Мусор перебрати, а у рукавицях, а так работать ні.
Так, ладненько. Все, зажарка в мене доходить до кінця почти. Ну, я имею в виду до готовності.
Ну, не треба в сковороду дивитися, як ліпки бабахи.
Я дивлюся, я розкажу, до готовності вже така рум'яненька. Зараз буду кидати туди. А що перше? От не знаю, що перше вкинути.
Моркву, моркву зразу.
Перчик чи морковку? Моркву, так? Все. Кидаю перець, моркву і ждемо. Ждемо, поки все звариться, потім насипаємо. І будемо їсти.
І мукбанг. Тоді включимо.
Да.
А ця серія вже кончилась.
Да. Це буде все в следующей серії. Це недовго. Борщ звариться, і починаємо зразу следующу серію. Так що, да, подивитесь, передихнете, напишете коментарі, поставите тільки один.
Якраз оце передивитесь і почнеться нове.
Я показую два, один. Бо якщо один поставите, а потім ставите два, думаю, ой, хороше, я ще раз. А воно тоді це гоп і знімає, і тоді ні одного немає. Я так колись ставив, поставив один, думаю, та я ще один.
Вова, щось біжить, у тебе щось там накрито.
Все, згорить, кричать, все, пока-пока.